Рік Янсі. Учень монстролога. Прокляття вендіго. Частина десята. Це може зламати розум людини. Наша втеча в Ред-Портидж була болісно повільною. Уортроп часто просив зупинитися, щоб перевірити життєві реакції Чандлера і спробувати влити в нього ще води. Хід уповільнював і сержант Гок, точніше те, як сержант Гок розшукував у тумані свої речі. Протягом дня туман ставав дедалі густішим, безбарвні випари робили невидимою стежку і населяли ліс тінями і примарами, в яких уява малювала картини близької смерті. У цьому царстві глухих звуків і мізерного світла навіть наше дихання виривалося з ротів і сковувалося під ногами. До четвертої години світло майже зовсім зникло. Ми зупинилися на ночівлю не більш ніж за сім миль від берегів піщаного озера і не доходячи ще кількох миль до могили П'єра Ларуза. Доктор опустив свою ношу на землю і знесилено притулився до дерева. Він перепочив тільки хвилину чи дві і знову почав метушитися над Чандлером, витирав йому чоло, піднімав голову, щоб влити в горло трохи води, голосно кликав його, але Чандлер не приходив до тями. Поки не стало зовсім темно, я зібрав дрова для багаття. Гок перевірив наші мізерні припаси і сказав, що їх вистачить ще на п'ять днів. Після цього нам доведеться харчуватися тим, що ми зможемо добути в лісі. Я планував поповнити запаси біля піщаного озера, сказав він на свій захист, бачачи, як при цій поганій новині доктор здивовано підняв брову. Ви мені не казали, що ми викрадемо людину. Сержант був не схожий сам на себе. Його очі постійно бігали, і він весь час облизував губи. Як вам вдалося його знайти? Запитав він. Фідлер. Я подумав, якщо Джон живий, то Фідлер може його відвідати і, найімовірніше, піде до нього, поки ми спимо. Моя здогадка виявилася правильною. Незабаром після другої він вийшов з вігваму, і я пішов за ним. Вони тримали Джона у вігвамі на північному краю села, далеко від усіх інших, як і слід було очікувати. Це звична практика в тубільних народів – влаштовувати хворий дім, щоб ізолювати інфікованих членів племені від усіх інших. Після цього все стало справою часу і підготовки. У вігвама не було варти, мені тільки довелося дочекатися, коли Фідлер ляже спати.
Як на вашу думку, що сталося? Гок дивився через вхід у намет, де лежав Чандлер. У світлі багаття його білу ковдру було ледь видно. Я можу тільки припускати, втомлено відповів доктор. Або він сам пришкандибав до табору, або хтось його знайшов і приніс. Мабуть, він заблукав, розійшовшись із Ларузом, той визнав це в листі Мюріел, і це ледь не вбило його. І вб'є, якщо ви не знаєте, що з ним, погодився Гок. Він стрельнув очима на доктора. Мюріел, це його місіс? Так. Хм. Що? Сержант глянув у мій бік. Нічого, сказав він. Це явно не так. Я просто прочистив горло. Ви не прочищали горло, ви сказали так. Хм. Я хочу знати, що ви мали на увазі. Я нічого не мав на увазі. Хм. Тільки це, докторе, просто хм. Уортроп фиркнув. Він витрусив чайну гущу в тінь за багаттям і пірнув у намет до свого пацієнта. Гок знову подивився на мене з кривою посмішкою і тихо заспівав. І припиніть цей огидний спів! Крикнув доктор. Сержант підкорився безцеремонній вимозі Уортропа і більше не співав під час нашої втечі назад до цивілізації. Я кажу втеча, тому що це й була втеча, хоча й болісно повільна. Ми від чогось рятувалися і несли із собою те, від чого рятувалися. Наступного ранку ми прокинулися під зловісно сірим небом. Опівдні пішов слабкий сніг, покриваючи стежку пудрою, яка швидко ставала слизькою. Доктор кілька разів ледь не впав зі своєю дорогоцінною ношею. Сержант пропонував змінити його, але щоразу наштовхувався на категоричну відмову. Доктор, здавалося, ревнував свою ношу. Було холодно і тихо, жодного подиху вітру, а сніг, як і туман, приглушував звуки. Ми йшли через склепінчасті палати коричневого і білого, через пустельні зали, що втратили колір і позбавлені життя. Ночі наставали раптово, денне світло не йшло, а радше зникало. Темрява була справжнім обличчям пустельності, її сутністю. Ця темрява обтяжувала нас більше, ніж одноманітний пейзаж упродовж багатьох миль, пройдених важкою стежкою. Наші душі німіли від неї, як від холоду німіли наші пальці на руках і ногах. Вугільно-чорна, густа відчутна темрява сміялася з наших несміливих спроб позбутися її і тиснула на нас із задушливою силою. Я починав заздрити Джону Чандлеру і його гарячковому забуттю.
І я тривожився за доктора. Навіть найгірші дні на Гаррінгтон Лейн, коли він забивався у своє ліжко і годинами залишався в ньому, відмовляючись від сну та їжі, перебуваючи в такій меланхолії, що міг тільки дихати, навіть ті дні здавалися яскравою весною порівняно з тим, чого він зазнав зараз. І він переносив ці випробування не заради себе, а заради когось іншого, що було вражаючим відкриттям для мене, який завжди вважав його найбільш егоїстичною людиною на всьому континенті. Його обличчя витягнулося, очі глибоко запали, плащ висів на ньому, як на вішаку. Він починав скидатися на людину, яку ніс. Я вмовляв його їсти і відпочивати, лаяв, як батько дитину, і нагадував, що він не зможе допомогти своєму другові, якщо доведе себе до такого ж стану. Він зносив мої догани і рідко виходив із себе, за винятком одного пам'ятного випадку, коли він матюкав мене понад чверть години. Це могло б тривати і далі, але Гок поінформував його, що якщо він не заткнеться, то він всадить йому кулю в потилицю. Після того, як з'їли останню галету і останній шматок копченої грудинки, сержант закинув на плече гвинтівку і пішов у ліс. Того дня ми не рушили з місця. Ближче до сутінків Гок повернувся з порожніми руками. Він кинув зброю і завалився біля багаття, щось бурмочучи, без перестанку витираючи рот тильним боком долоні та облизуючи губи. «Нічого», – прошепотів він. «Нічого. Ніколи такого не бачив. Нічого немає на цілі милі». Він підняв очі до неба. Навіть жодного птаха. Нічого, нічого. Ну, у нас усе ж таки є ми, сказав доктор втішним тоном, намагаючись підняти нам настрій. Я маю на увазі варіант загону Донера. Відомий випадок в історії освоєння американського заходу. Загін переселенців Донера провів голодну зиму тисяча вісімсот сорок шостого — тисяча вісімсот сорок сьомого років у горах С'єра-Невади. Половина з майже ста людей померла. Припускали, що мав місце канібалізм. Гок тупо подивився на нього, відкривши рота. А я подумав, що доктор, який прекрасно знав межі своїх можливостей, мабуть, був зовсім не в собі, якщо хоча б спробував пожартувати. Це було так само безглуздо, як якби людина спробувала злетіти, махаючи руками.
Голод став новим членом нашої компанії, набагато сильнішим і енергічнішим за інших, і він обгризав наші сухі кістки. Коли ми зупинялися, то по-справжньому не відпочивали. Ми з Гоком йшли в ліс і збирали ягоди, викопували їстівне коріння індіанської картоплі та зубянки, відривали голівки дощовиків, здирали кору з ліщини гікорі, яку потім варили, щоб розм'якшити. Це рагу з кори, крім усього іншого, сприяє травленню, повідомив мені сержант. Тубільці використовують його для лікування проносу і венеричних захворювань. Ми також збирали вовчу лапу, вічно зелений мох із густими голкоподібними листочками, який удосталь ріс на лісовій підстилці. Гок його варив, роблячи щось на кшталт трав'яного чаю. Він був їдким і гірким на смак. Доктор виплюнув свій перший ковток, але Гок продовжував його збирати. Спори моху були дуже горючі, і він дуже любив кидати їх у багаття і милуватися, як вони спалахують гарячим білим полум'ям. Щодня ми прокидалися слабшими, ніж напередодні, і щовечора зупинялися більш голодними. Наші очі дивилися із загнаною безвихіддю в очікуванні повільної голодної смерті, і наші голоси були ледь чутні в нерухомому повітрі. Ми незграбно спускалися стежкою в мертві низини, довгі милі і йшли по пустельних брюле, пустельних засніжених згарищах, де сірий купол неба підтримували чорні колони дерев, що залишилися без гілок. Тут ми вперше, після втечі з піщаного озера, побачили першу ознаку життя. Я потягнув Гока за куртку і показав на них, що високо кружляли на нерухомих крилах просто над нами. Він кивнув і одразу відвернувся. «Грифи», – сказав він, – «падальники». Доктор зачепився носком чобота за гілку. Він почав завалюватися вперед і встиг повернутися кругом, щоб не впасти на свій дорогоцінний вантаж. «Усе нормально», – пробурчав він, коли Гок спробував допомогти йому встати і відштовхнув простягнуту руку. «Дозвольте мені понести його, докторе», – цілком розумно запропонував сержант. «Ви зовсім виснажилися». «Не чіпайте його, зрозуміло? Я застрелю вас, якщо ви його торкнетеся. Ніхто до нього не торкнеться, крім мене».
Я не хотів вас образити, відповів Гок. Просто хотів допомогти. Це моє! Хрипло видихнув доктор. Моє! Він підсунув руку під тіло Чандлера і насилу встав. Кілька жахливих секунд він стояв, похитуючись, і знову впав. Цього разу він із глухим стуком впав назад. Голова його друга впала йому на груди. «Будь ти проклятий!» Занився доктор на Чандлера, і його слова були порожні, оскільки і сам він був спустошений. «Навіщо ти сюди прийшов? Що ти збирався знайти? Ти, ідіоте, ти безмозкий дурень! Що ти збирався знайти?» Він погладив Чандлера по м'якому пухнастому волоссю і притулився щокою до його маківки. «Та годі вам, док!» – спробував його підбадьорити Гок. «Усе не так вже й погано». Він зробив крок до нього, але доктор направив йому в лоба револьвер. «Ви могли цьому запобігти. Ви були тут місяць тому. Він був у кидку каменя від вас, а ви залишили його, ви кинули його. Але, док, я розповів вам, що мені сказав Фідлер. Те саме, що він сказав і мені. Але хіба я став його слухати? Хіба повірив його словам? Хіба дозволив себе обдурити? Ну, натягнуто відповів Гок, може, ви просто розумніші за мене. Це не комплімент. І з цими словами збудження покинуло доктора. Його очі потьмяніли, рука з револьвером впала. До нього повернулася байдужість, та сама дивна апатія, до якої були схильні і ми з Гоком, породження спустошеності, мляве животіння, безглузді слова, даремні жести і безплідні надії. Не можу сказати, який це був день, може, десятий чи одинадцятий від часу нашої втечі з табору чукучанів, коли Гок потягнув мого хазяїна вбік, а мені сказав: «Залишся з Чандлером, Віле, мені потрібно переговорити з твоїм босом». Вони відійшли на кілька кроків стежкою, а я рушив за ними, що, я впевнений, було цілком виправдано. Я тихо зупинився за ними і підслухав їхню швидку і тривожну розмову.
Ви впевнені? Запитав доктор із тривогою, але із сумнівом. Гок кивнув, облизнувши губи. Спочатку я подумав, що це мій розум жартує зі мною. У лісі таке трапляється, тому я нічого не сказав. Але тепер я знаю, що не помилився, докторе, я впевнений. І перший раз це було... Перший раз я почув це вчора вранці. Вночі під час чергування було тихо, а потім сьогодні знову кілька разів. І нівоки? Гок знизав плечима і облизнув губи. Щось. Думаю, це міг бути вовк, але не ведмідь, не такий великий. Щось дивне. Якщо Ларус – справа рук людей Фідлера, почав Уортроп, тоді це міг бути той, хто оббілував Ларуза, закінчив Гок, киваючи. Його язик знову облизнув розтріскані губи. Я подумав, що ви маєте про це знати. Дякую, сержанте, сказав доктор. Може, нам варто з ними схопитися? Гок похитав головою. Нас лише двоє, а їх бозна скільки. До всього іншого, треба подбати про Чандлера і Уілла. Із сплутаними думками я повернувся до Чандлера. Його очі під чорними повіками блукали в темряві. Навколо стояв німий ліс, укритий сніговим саваном. Сіра пустеля була оманливо тихою. Вона зберігала свої таємниці. Нас щось переслідувало. Тієї ночі я вперше побачив жовті очі. Я відніс це на рахунок запаленої уяви. Це якийсь дивний відблиск багаття, подумав я. Можливо, так відбилося крило метелика або блискуча поверхня гриба. Ліс був просто усипаний ними. Не встиг я їх розгледіти, як вони зникли. За секунду вони знову з'явилися далі і лівіше, мигдалеподібні та сяючі, як два маяки. Вони висіли на відстані кількох футів над землею. Я схопив за руку сержанта Гока, доктор уже забрався в намет і влігся поруч із Чандлером, і показав. Поки той повертався, очі знову зникли. Що таке, Уіле? Прошепотів він. Очі, прошепотів я у відповідь. Там. Ми почекали цілу вічність, затамувавши подих і обнишпорюючи поглядом темряву, але вони не з'явилися.
Жовті очі повернулися наступного вечора. Уортроп першим помітив їх і мовчки встав, втупившись у хащі з майже комічним подивом. «Ви це бачили?» – запитав він нас. «Може, мені привиділося, але якщо ви побачили очі, то Уілл їх теж бачив минулої ночі», – сказав Гок. Він зірвав із плеча гвинтівку. Вона завжди була при ньому, навіть коли він спав. «Дивіться», – сказав я гучним від збудження голосом. «Знову вони, он там!» Вони знову зникли, поки сержант Гок наводив туди гвинтівку. Він уперся прикладом у плече і повільно поводив гвинтівкою з боку в бік. «Ведмідь?» – припустив доктор. «Може, і ведмідь», – видихнув Гок, – «якщо він ходить на задніх лапах. Ці очі були майже на десять футів над землею, докторе». Секунди йшли, перетворюючись на хвилини. Ззаду донеслися дивні булькаючі звуки, і сержант ривком розвернувся до намету. Уортроп опустив дуло його гвинтівки, кинувши «Це Чандлер», і пірнув у намет. «Уилл Генрі», – покликав він, – «посвіти мені». Усередині я побачив, як доктор схилився над своїм пацієнтом, а рот у того судомно відкривався і закривався, як у спійманої риби, і глибоко в горлі щось клекотіло. Уортроп повернув його на бік і злегка поплескав по попереку. Тіло конвульсивно смикнулося, і з відкритого рота вихлюпнулася жовто-зелена жовч, потрапивши на сорочку і штани доктора і наповнивши намет надзвичайно мерзенним запахом. Я затиснув пальцями ніс і ледь стримав блювоту. Уортроп витер рот Чандлера своєю брудною хусткою і подивився на мене. «Принеси води, Уилл Генрі». Чандлер застогнав, а Уортроп відреагував так, немов він сів і назвав його ім'я. Обличчя доктора майже світилося від ейфорії. «Він пробуджується?» – запитав я. «Джоне!» – крикнув Уортроп. «Джон Чандлер, ти мене чуєш?» Якщо він і чув, то не відповів. Він обм'як. Ми чекали, але він знову пішов. Де б він не перебував, він повернувся назад. Потім протягом кількох днів ми не бачили жовтих очей, але їхня відсутність майже не зменшила нашої тривоги. Особливо сильно це позначилося на Гоку. Він часто тягнувся навіть позаду доктора, який не стільки йшов, скільки ковзав стежкою, всіяною вологим мертвим осіннім листям.
Гок раз у раз зупинявся і обертався назад із гвинтівкою на поготові, оглядаючи лісовий тунель, яким ми йшли, і слухав. Усі його нерви, жили і м'язи були натягнуті й напружені, а голова схилена набік. Не можу сказати, що він слухав, тому що ні доктор, ні я не чули нічого, крім власного важкого дихання і скрипу своїх чобіт. Коли ми відпочивали, Гок блукав навколо лісом, і його сердите бурмотіння долинало повітрям, як позбавлені будь-якого сенсу уривки розмов із розірваної пам'яті. Він став похмурим і мовчазним, з одержимістю облизував свої вологі губи, спав лише по кілька хвилин на раз, а потім з бурчанням прокидався і починав підкидати дрова в багаття, або лаявся, якщо їх не було. Багаття ніколи не здавалося йому достатньо великим. Думаю, він спалив би весь ліс, якби тільки міг. Людина, яка провела в цих лісах усе життя, тепер була з ним в глибокому конфлікті, не довіряла і ненавиділа його з усією люттю обдуреного коханця. Те, що він любив, не любило його, і навіть мало намір його вбити. Хоча доктор був поглинений станом свого пацієнта, стан нашого провідника теж не залишився для нього непоміченим. Монстролог відвів мене вбік і сказав: «Мене турбує сержант Уілл Генрі. Хай допоможе нам Бог, якщо моє занепокоєння виправдане. Ось, візьми це, поклади собі в кишеню». Він вклав мені в руку револьвер. Мабуть, він помітив на моєму приголомшеному обличчі здивування. «Це може зламати розум людини», – сказав він. Він не став роз'яснювати, що означає це. Я таке бачив. Сержант зламався наступного дня. Ми зупинилися перепочити і не встигли схилити свої замучені тіла, як він знову був на ногах і пішов до лісу. Я бачив іскорки роси на його капелюсі, що нишпорив між чорними, як смола, лискучими стовбурами дерев. «Гаразд, будь ти проклятий, гаразд!» – кричав він. «Я чую, що ти там. Вийди, щоб я тебе побачив». Я хотів було встати, але доктор жестом велів мені залишатися на місці. Він узяв свою гвинтівку. «Я тебе застрелю, ти цього хочеш?» – кричав Гок голим деревам. «Я тебе прикінчу, як собаку, ти мене чуєш?»
Я інстинктивно сіпнувся, коли лісом рознісся звук пострілу. Я знову хотів підвестися, і доктор м'яко мене зупинив. У цю мить Гок завив, як привид, і кинувся навпомацки через підлісок, безладно палячи з гвинтівки. Тепер його крики більше були схожі на вереск пораненої тварини. «Залишайся з Чандлером, Уилл Генрі!» З цими словами монстролог кинувся до лісу за Гоком. Я підійшов ближче до Джона Чандлера, обома руками стискаючи револьвер і не знаючи, чого більше боятися – того, що могло переслідувати нас, чи нашого збожеволілого провідника. Поступово шум погоні, гуркіт пострілів та істеричні крики затихли. Повернувся спокій первісного лісу, надприродна тиша, яка, можливо, лякала навіть більше, ніж шум. Я відчув поруч із собою якийсь рух. Я почув, як щось застогнало. Я унюхав подих чогось смердючого. Тоді я глянув униз і побачив, що це щось дивиться на мене.